Динаміка лагуни. Ви багато хто запитували, там, чи їде воно це чудо, чи не їде. Ну, взагалі їде круто. Як на мене, і зі світлофора, і по місту, і поза містом жодних проблем з роз'їздами, обгонами, випередженнями немає. Різко на обгін позаду якоїсь фури чи тіра можна вискакувати, проблем немає. Машинка дасть ради, напевно, будь-якому довгому обгону. Гарно крутиться, гарно закидає оберти, дуже гарно понижає передачі тут в рестайлінгу. Оберти на трасі, ну я зараз зафіксую для вас, щоб ви могли побачити, які ж у нас показники по обертах. Насправді, зі скількох почати, навіть і не знаю. Давайте почнемо, напевно, з стабільного, з двох тисяч. сто двадцять сім кіловат, два літра дизель, ну, сто кілометрів на годину, два літри дизель, гідротрансформатор Jatco. Повторюсь, хто не знає, варіатор Jatco теж існує, але і існує так само і гідротрансформатор. тисяча вісімсот при ста кілометрах на годину, тисяча вісімсот обертів на хвилину має автомобіль. Давайте сто десять. Десь район двісті п'ятдесят, можливо, двісті сорок, двісті п'ятдесят обертів. Тобто сто десять – це показники в двісті п'ятдесят, двісті сорок. Так, яка в нас миттєва витрата? Зараз ми під гірочку піднімаємось, пише шість і один. Гірка невелика, але, ну, але гірка. п'ять і сім, як ви бачите, шість і один. От зараз ми вирівнюємось по рівній дорозі. Тут можна зафіксувати плюс-мінус показники, які будуть реальними. Ну, от коли в нас рівна дорога, то в нас взагалі показує чотири і шість, чотири і сім. І насправді так, по трасі ця авто-, автівка бере дуже мало. Ну, якщо говорити про місто, то в місті витрата район вісім, дев'ять з половиною, залежно від вашої динаміки, а по трасі взагалі от рівна-рівна дорога. чотири і чотири літра. чотири і три. Ну, дуже маленька витрата при швидкості сто десять. Тобто, в принципі, при бажанні прямо зовсім повзти, будете мати п'ять літрів. Я думаю, на швидкості сто десять п'ятерочка у вас буде стабільна, не більше, а то і менше. Ну, мені вже так надоїло, давайте сто двадцять.
Набираємо, фіксуємо. У нас дві тисячі десь приблизно двісті п'ятдесят обертів при ста двадцяти. Приблизно так. Е, миттєва витрата палива, зараз вирівнюємось, тоді скажу. Але, в принципі, зі швидкістю сто двадцять чотири я їхав на круїзі, у мене зараз середній п'ять і шість. Тобто п'ять і шість літра вона десь буде брати, тому пропускаємо цей показник. Давайте наберемо сто тридцять. До слова, автомобіль стійкий на дорозі, дуже керований на, під... на задній е, вісі, яка підрулює на форконтролі. Взагалі відчуття дуже класні від, від драйву. Шумка така собі середнювата, але їде вона прикольно. Так, в нас е, майже дві з половиною, сто тридцять кілометрів на годину. Е, миттєва витрата, повністю рівна дорога. Ну, дивно, мені показує п'ять і шість. Ну, будемо говорити п'ять і вісім літра. Тому що він пригає п'ять і дев'ять, п'ять і п'ять. Насправді п'ять і вісім літра десь приблизно по рівній дорозі, без гірської місцевості можете вкладуватися при ста тридцяти. І я вам хочу сказати, що треба ще пошукати дизельний автомобіль, який може дати такий показник по витраті. Це дуже і дуже крута витрата палива. Тому що якщо брати, наприклад, Passat, ну не факт. Не факт, що бе сім буде брати так само. Я думаю, буде брати більше. І це, це респект в сторону сто двадцять семи кіловатної лагуни. Дуже мала миттєва витрата при такій немалій швидкості. І бачите, вона не піднімається. Трішки гірка, вона піднялася, але от зараз знову вона така. Давайте сто сорок. Так, у нас при ста сорока скільки? дві шістсот п'ятдесят. Біля двох сімсот. сто сорок витрата, я думаю, буде зараз ми рівна дорога шість і два літра, шість і три. Розраховуйте шість і два, шість і три. При ста сорока. Блін, ну маленька витрата насправді. Для такої шаленої швидкості миттєва витрата дуже мала. От, будь ласка, шість і два, шість і три. Зараз я зближу вам, щоб вам було краще видно. Саме показники. Давайте сто п'ятдесят. Зараз вирівнюємо, вирівняємо її по рівній дорозі, щоб не було. От бачите, сто п'ятдесят відразу сім і два. От зараз рівна дорога, вона відразу сім і два літра. Ну, нехай він буде шість і вісім, ну, в район семи це було б нормально, напевно, на такій швидкості. Ну, взагалі, зараз от рівна дорога показує мало зовсім. А що вона так мало п'є, я не знаю. Можливо, автомобіль, знаєте, як то кажуть, привчений, привчений до траси якимось чином. сто п'ятдесят, ну і три тисячі давайте наберемо. Все ж таки.
сто шістдесят. Ні. У нас сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім – це три тисячі. Витрату заміряти я не буду, тому що у нас такий досить немаленький, бачите, поворот пішов. А хочу сказати відразу, автомобіль, блін, залишається керованим. На будь-якій з цих швидкостей ви сміливо можете кермувати лагуною. Немає проблем абсолютно жодних. Фіксуємось знову на сто двадцять чотири, як і їхали. І будемо знову мати п'ять і шість, п'ять і сім літра на сто кілометрів. Блін, круто. Ну, такі оберти на трасі. По шумоізоляції, друзі, Passat краще, п'ятсот восьмий по шумоізоляції трішки кращий, як Лагуна. Тут щось середнє між Супербом і Passatом, тому що, в принципі, п'ятсот восьма шумоізоляція, я вважаю, що така ж сама, як і в Passat, вона взагалі там нічим не програє. Мені подобається дуже п'ятсот восьмий взагалі, як автомобіль, як форм-фактор автомобіля, вона така, п'ятсот восьма, вона класна, насправді, дуже хороша автівка. Давайте спробуємо подивитися ще, як з круїзу. Ми зараз скинули круїз, як з круїзу швидко вона назад набере швидкість задану, з якої ми їхали. От зараз у нас було сімдесят кілометрів, я нажав R, тобто повертаю її до заданої швидкості сто двадцять чотири. Автомобіль насправді не нервово це робить. Не нервово, спокійно набирає абсолютно. Тобто так, по-сімейному, немає такої нервозності. Є такі дуже багато, дуже велика категорія автомобілів, навіть та ж сама, е, от Passat, він теж нормально це робить більше-менше, а от Шкода Superb, Шкода Octavia і Шкода Fabia, коли ти натискаєш саме от в старих модифікаціях, не в новішій Шкоді, а та, що до чотирнадцятого року випускалась, ти коли нажимаєш ній R, тобто набрати задану швидкість, з якою ти рухався, вона дуже різко закидає оберти і намагається дуже швидко набрати ту швидкість, з якою ти йшов. Фабія то взагалі кош-, жахливо це робить, тому що інколи навіть мені, особливо бензинові двигуни, мені їх аж шкода, тому що вона закидає оберти на автоматі в районі чотирьох тисяч, це чотири, чотири з половиною, під п'ять може закидати, і це не подобається. Ну, тут все з цим, в принципі, нормально. Ну все, в мене гума двісті п'ятнадцять, шістдесят, шістнадцять, шістнадцять колеса, відповідно. Отакі показники по трасі. На сімнадцяти колесах на збільшеній гумі показники будуть, можливо, трішки цікавіші. Ми зафіксували три тисячі, це сто п'ятдесят вісім кілометрів на годину. На будь-якій швидкості лагуна до тієї, яку я випробував, до ста шістдесяти, вона залишається керованою, прогнозованою. Не знаю, як вона буде гальмувати по відчуттях.
Короткого гальмівного шляху в неї не буде. Автомобіль важкий, довгий, має важкий, важку передню частину, так як двигун велика, великий по об'єму, важкий, та й в принципі в лагуни передок дуже важкий в зв'язку з тим, що такі в неї масивні напіввісі, в неї масивні саліндоблоки, масивні стійки, масивні е, ричаги. І взагалі передок просто сам по собі масивний. І тут, ну, скажімо, баланс ваги він не дуже. Я думаю, гальмівний шлях буде великий. Тобто на таких швидкостях бажано лагуною по таких дорогах, як в нас, незрозумілих, не їздити. Автобан там інша історія, там три-чотири смуги в одному напрямку, там можете дубасити на, ну, на тих швидкостях, які вам подобаються. У нас в Україні, я думаю, що приємно неї буде до ста сорока, далі, ну так собі, тому що три смуги в одному напрямку в нас майже немає. Пограти шашки в місті, нефіг делать. Лагуна вам це дозволить, вона дуже круто їде. Я вам хочу сказати, що якщо ви закуситесь фактично з будь-яким дволітровим двигуном, то ви зможете з ним непогано потягатися. Вона не виграє це змагання, скоріш за все, в Passat сто сімдесят сильного і в Peugeot сто вісімдесят сильного не виграє, я думаю. Але, я думаю, плюс-мінус на рівні вона дубасити з ними може. може. А, все. Отаке відео. Оберти на трасі, Renault Laguna. Найнадійніший автомобіль свого класу, який переживе всіх, хто є на ринку, і далі буде їздити. Побачите, через десять років лагуну десь в селі зустріти ви зможете. Passat ні, він просто тупо згниє. Якщо він і буде, він буде варений, фарбований і ще якийсь. Ну, дай Бог, щоб ми дожили до того часу, коли в селах теж будуть люди гарно жити, на периферії, в містах, коли в нас будуть пенсії від трьохсот євро, і країна буде, країна буде така, як вона повинна бути, тому що ми насправді багата країна, ми просто обкрадені. Нас розкрадають різні, як би їх назвати правильно, ви зрозуміли. Ті, кого не любив Гітлер, Гітлер, <laughs> якщо так можна сказати, і хто зрозумів, той зрозумів. І вони повсюду, і вони на кожному кроці розкрадають Україну. Ну і неадекватні москалі, нечисть, яка лізе теж з усіх сторін. Все, друзі, всім гарного настрою. Підписуйтесь на канал обов'язково. Кому цікава така рубрика, рубрика «Оберти на трасі», я завжди знімаю справедливо, чесно. Ну і плюс ви тут орієнтуєтесь, якщо ваша лагуна або ви є майбутнім потенційним покупцем лагуни сто двадцять сім кіловат, я думаю, що по трасі, якщо особливо по трасі, автомобіль непоганий. Я б радше, напевно, віддав би перевагу все ж таки, якби я знайшов крутий п'ятсот восьмий, е, на трасу, або Passat. Але я розумію, що Passat буде коштувати дорожче, я його просто не придбаю. І в Passat більше геморойних проблем. А п'ятсот восьмого теж знайти важко з малим пробігом, вони з більшими пробігами. Тому Лагуна залишається таким, знаєте, затишним, затишним берегом, до якого можна прибитись, на якому можна прокататись, який безпроблемно провозить вас, просто, не знаю, там до п'ятисот тисяч. І ще можна живе продати, тому що Лагуну з п'ятсот тисяч мало хто буде боятися, так як тут мільйонник автомат і мільйонник двигун. А от решта автомобілів з пробігами півляма, ну, я вам скажу, буде продати непросто. Хоча, хоча це все дуже індивідуально. Всім добра, всім пока.